Доброго дня! Сьогодні поговоримо про багатошарові зображення. Як ми можемо уявити багатошарові зображення? Це ніби в нас один малюночок накладений на верх іншого малюночка. Як це ми можемо на практиці зробити? Да? Тобто ми можемо взяти якусь прозору обкладинку, на ній створити якесь зображення. Потім взяти ще одну прозору обкладинку, намалювати їй щось і накласти зверху на попереднє. Тобто так ми побачимо в житті. Ну і давайте переглянемо, як це ми можемо зробити за допомогою нашого растрового редактора GIMP. Я створю простий фон біленький і зафарбую його, наприклад, хай буде синій колір. Візьму для цього інструмент заповнення. Перейменую його у шарах, тобто тут, де в мене тло, я обираю синій. Гаразд. Тобто тут це ось віконечко у нас, де ми працюємо з вами із шарами. Воно так і називається шари. Далі я створю ще один шар. Тільки я вже не через меню файл, а через шар створити шар. І створю червоний. Переходжу в вибір кольору, обираю такий червоненький, нехай буде ось такий червоненький, гаразд. І знову зафарбовую тло. Як я бачу, в шарах у мене вже є і червоний колір, і синій колір, тобто ті кольори, які я використав. Відповідно, якщо я зараз переміщу синій колір вгору, як я говорив за шарами, в мене на передньому плані буде синій. І навпаки. Також я можу приховати якийсь шар, щоб він у мене не відображався при роботі. Для прикладу, як ми працюємо із шарами у графічних редакторах, для чого їх використовуємо, ми можемо обрати ось, наприклад, інструмент гумка. В мене активний синій колір, і я починаю щось витирати. Відповідно, я це все зробив, протер. Да, ось дивіться, в мене попередній не витерся. Єдиний тут недолік який? Якщо б я змінив навпаки червоний і протирав би червоний, в мене б ми побачили не білий колір, а синій колір. Чому це так? Тому що в мене самий перший був як головний. Тобто він не може бути прозорим, тому що він у мене із самого початку був білим. Тобто, якщо я витру, починаю щось витирати, в мене буде білий фон. Відповідно, щоб в мене такого не було, мені потрібно було при створенні обрати розширені параметри, і тут, де тло, колір тла, було обрати прозорість. Я цього не зробив, але показав, чому я цього не зробив. Так, ну ось червоний. Витираю, бачимо, в мене все витирається. Тут все так, як і потрібно. Де ми можемо застосувати це в реальних ситуаціях? Я закрию це віконечко, відкидаю зміни. В мене вже заготовлені два зображення. Натискаю файл відкрити. Тут у мене є небо.
І є зображення із замком. У мене відкрилися ці два зображення у двох різних вкладочках, ніби як у браузері. І бачу, що в шарах у мене лише по одному зображенню. Я свій замок вибираю інструмент переміщення, і я цей свій замок перетягую, тільки ось не так перетягую, да, як зображення, а перетягую із вкладочки. Ось вкладочка. Перетягую до неба і відпускаю на хмарах. Тепер я десь так приблизно, де хмари в мене красивіші. Чому я, до речі, не перетягнув навпаки хмари до замка, а потім не перемістив їх, тому що в мене хмари все ж таки більші. Відповідно, щоб те, що в мене небо таке було здорове, це мені не заважало. Я зараз обітну за допомогою інструмента кадрування там, де в мене є замок. Тобто натискаю ліву кнопку миші і протягую прямокутну область, і для підтвердження натискаю Enter. А якщо в мене випадково я не відразу вода, я можу натиснути на якусь із цих частинок і підрівняти чи вгору, чи внизу, чи справа, чи зліва. Натискаю Enter. Клавішу Ctrl тримаю і кручу колеско, і в мене зображення більше. Тепер показую знову ж інструментом ластика або гумка. Я тепер можу акуратненько повитирати верхній шар, де в мене буде проявлятися нижній шар. Тобто ось такий простенький ефект у нас відбувається. Також ми могли скористатися іншими інструментами, наприклад, вибір пов'язаної ділянки або вибір за кольором. Але так як у нас у небі відтінки дуже різняться, да, я, на мою думку, зараз гумкою набагато швидше це зробити. Ну, я ось не буду вже до кінця замальовувати, так? Я думаю, так хід зрозумілий. Єдине, що потрібно розмір нашої гумки зменшувати або збільшувати, ну і можемо там обирати ще певні види. Да? Тобто ось так можемо ще щось зробити із шаром, отак навіть красивіше. Такий ефект чудово відбувся. Так, і в кого, можливо, з вас не працює цей редактор, тобто не встановлюється сама новіша версія, або встановлюється, вона якось з помилками працює, ми можемо скористатися онлайн-версією схожого редактора, називається Photopea. Я натискаю новий проект, обираю «Створити», для прикладу, я не буду поки що налаштування сюди входити. І сюди за допомогою меню «Файл» відкрити, аналогічним чином я додаю ці два зображення. Тобто знову вибираю небо І відкриваю, додаю сюди замок. Як бачу, тут у мене також є вкладочка шари. Да, тобто тут я можу працювати із шарами. Так, і відповідно свій замок за допомогою інструмента переміщення, він також ось перший, я перетягую до неба. І десь так само розміщую, як у мене було в гімпі. Тепер мені за допомогою інструмента кадр або кадрування, що називається, потрібно лише обрізати так, як мені зручно, як мені потрібно. І якщо мене все влаштовує, я натискаю клавішу Enter або ось тут знак такої галочки. Все зображення в мене є. Ctrl тримаю, колеско, коли кручу, на відміну від гімпа, в мене вліво-вправо, але якщо натисну клавішу Alt, в мене все працює так, як треба. І відповідно тут у мене знову ж таки шари, які я можу переміщувати і можу затирати. Обираю інструмент ластик або гумка, обираю його розмір, піде, і починаю витирати. Тобто ось таким чином ми можемо працювати із шарами. Більш детальніше із шарами ми ще будемо працювати у векторному редакторі. Там у нас буде більше годин і практики, відповідно, буде більше. Але сама робота із шарами дуже схожа. Все, дякую за увагу. До наступного уроку. До побачення.